Чого бракує Україні для ефективного контрнаступу? Міністр оборони Олексій Резніков виставив список послам ЄС з того, чого потребує наша держава, аби відвоювати свої території. Під час зустрічі у Києві з делегацією Комітету Євросоюзу з питань політики та безпеки Резніков заявив, що нам необхідні важка техніка та підготовка резервів. Це насамперед техніка прориву, як от танки «Абрамс», «Леопард» і «Челенджер», а ще високоточні і далекобійні засоби ураження. Очільник оборонного відомства наголосив, що Україна зацікавлена в проведенні тренувань для військових на всіх рівнях – від індивідуальної підготовки солдата до колективних навчань підрозділів бригадного рівня. Днями головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний наголосив, що українським захисникам також потрібні західні літаки-винищувачі F-16. Україна давно просить у західних партнерів надати таку авіацію. Однак поки що офіційно про рішення надати нам такі літаки не повідомляють.